Доброго дня. Звати мене Лебедєв Олександр Сергійович. Я викладач кафедри соціальних технологій Вінницького соціально-економічного інституту University Ukraine. І запрошую вас до вивчення такої дисципліни, як біологія з основами генетики. Дисципліна вивчає застосування досягнень загальної генетики в різних галузях життя і діяльності людини. Якщо вам подобається генетика і ви б хотіли дізнатись, чому французи можуть вживати вино все життя, а ескімоси одразу хворіють на алкоголізм? Чому серед кішок лише самки мають три кольори хутра? Чому одні і ті ж ліки мають різні ефекти в різних пацієнтів? Як за допомогою волосини можна знайти вбивцю? Гени чи виховання визначають характер і інтелект людини? Чому на африканському континенті більше альбіносів, ніж в Європі? Чому в батьків з першою та четвертою групою крові нащадки будуть мати або другу, або третю? На ці та багато інших запитань ви знайдете відповідь, обравши курс «Біологія з основами генетики». Мета та завдання дисципліни є сформувати в майбутніх фахівців базових знань з генетики, сприяти засвоєнню прикладних напрямів генетики, генної інженерії, медико-генетичного консультування, криміналістичної генетики, епігенетики, фармакогенетики та багато іншого. Результати навчання є володіння сучасними уявленнями про геном людини, знання переліку мутагенних чинників і систем оцінки мутагенної активності, розуміння особливостей медико-генетичного консультування та його етапів, шляхи використання генної інженерії для ідентифікації особистості, володіння сучасними уявленнями про геноміку, знання різних видів підходів, лікування спадкових патологій. Форми та методи навчання, які використовуватись будуть в період вивчення даної дисципліни. В рамках курсу передбачено і лекційні, і практичні заняття, використання новітніх інтерактивних методів навчання, гейміфікація курсу, використання технічних засобів. В рамках курсу також плануються екскурсійні заняття, як віртуальні, так і реальні, і, відповідно, зустрічі з фахівцями в цих галузях. По матеріально-технічному забезпеченню я вам скажу так, що це є дійсно авторський курс. Будуть підручники, статті, матеріали науково-практичних конференцій, вільний доступ до сучасних актуальних джерел інформації, база фото, відеоматеріалів, зустрічі з цікавими спікерами в галузі криміналістики.
Тематика даної дисципліни складається з чотирьох основних, так би мовити, розділів. Найменший розділ, починаючи від молекулярно-клітинного рівня організації життя, до закономірностей спадковості, мінливості. Також з вами пройдемо методи вивчення спадковості людини, абсолютно всі генетичні хвороби, які передаються нам з покоління в покоління, та медична гельмінтологія. Я запрошую до вивчення даної дисципліни і дякую вам за увагу.